Всім привіт, любі друзі! Дивіться, з якою я до вас сьогодні смакотою, красотою. Такі пухкенькі, гарненькі. Це не тоненькі, а такі товстенькі лавашики. Форми можна їх робити любої, і круглі, і овальні, і прямоугольні. Можна поділити тільки на два, можна зробити і три, а можна взагалі як піцу маленькими такими порційними. Лаваші з часничком, з прованськими травами. Це дійсно дуже-дуже смачно. Зверху ще посипала сирочком. Ось хто хоче такі лавашики спекти, залишайтеся разом зі мною. І так, починаємо. У нас п'ятдесят грам м'якого вершкового масла кімнатної температури, щоб масло було м'якеньке. Ось так ми трогаємо, бачите, щоб воно було м'якеньке. І сюди до масла видавимо два-три зубці часничку. Це вже дивитесь тільки за своїм смаком. Хочете сильніше, гостріше, давайте три. Два-три зубочки видавлюємо. Так, раз, два. Так. І перемішуємо. Перемішуємо цю масу. Перемішали. У нас вийшло чесночне масло. Тепер сюди ми додаємо. У мене є прованські трави. Прованські трави можете пів чайної ложечки, можете чайну ложечку. Все залежить тільки від того, як ви відноситесь до спецій, до трав. У мене чайна ложечка, але без верху. Прованські трави. Тепер сюди буде гарно і смачно паприка копчена у мене, мелена копчена. Додам також чайна ложка без верху. І гострий перець чилі, але з ним це вже за бажанням. Якщо любите гостреньке, дайте трошки більше. Я дам на кончику чайної ложки. Ось так, на кончик. Тепер це все просто я перемішую. І оця у мене заправочка вже готова. Відкладаю її в сторону, нехай вона стоїть, чекає свого часу, бо цією заправочкою ми будемо змащувати наші лаваші. Лаваші у нас будуть не тонкі, пухкі, такі, що можна їсти з супом, з борщом, як замість пампушок буде така страва.
Відкладаємо в сторону і займаємося тістом. двісті п'ятдесят мілілітрів тепленького молочка. Я трошки підігріла молоко, бо в мене було з холодильника. двісті п'ятдесят мілілітрів виливаємо і додаємо або столову ложечку сухих дріжджів, але у мене залишилося тут двадцять три грама свіжих. От я їх ці всі двадцять три грами і додам. Свіжі дріжджі. Тісто не замішується руками. Тісто будемо замішувати звичайним вінчиком. Ось так дріжджі. Тепер до дріжджів з молоком додаємо чайну ложечку без верха солі, а столову ложечку додаємо цукру. Отак, без верху. Якщо сухі дріжджі, я вам вже сказала, то столова ложка і чотири столові ложки олії. Раз, два, три, чотири столові ложки. Перемішали. Борошна піде десь, не десь, а п'ятсот грам точно піде. Перемішуємо і просіємо сюди п'ятсот грамів борошна. Просіємо борошно. Все, п'ятсот грамів борошна просіяли. Тепер просто вінчиком це все замішуємо. Чим мені це дуже подобається тісто, ви, по-перше, робиться дуже швидко. Випікаються лаваші також швидко. Дуже м'якусінькі, я ж кажу, як пампушечки. І отак перемішуємо. Тісто буде трошки липнути, нічого страшного, борошна не додаємо. І тепер гарненько так перемішуємо. Можна й вінчиком тільки замісити, але, ви знаєте, я зараз все-таки руками, так просто буде швидше. Його ж особо сильно вимішувати не треба. Але якщо ви вінчиком, то ви просто, щоб вмішалось, вмішалося борошно. Я хочу, трошки руки змащу олійкою, ось так трошечки, і просто його отак руками підмішу. Отак от.
Ось таке тісто вийшло. Миска, бачите, чиста, все вмісилося. От. Борошно можна було трошки менше дати, але хай так уже. Все, накриваємо тісто рушничком і йдемо, ставлю я в духовочку. В духовці я включаю тільки світло і все. Ставлю ось таку теплу підложечку, потім тісто закриваю, тридцять-сорок хвилин чекаємо. Дивимось на наше тісто, тепленьке. Зразу духовочку вмикаємо на сто вісімдесят градусів, нехай розігрівається і хай гріється. Ось наше тісто підійшло. Обминаємо його. Ось таке воно гарненьке, гладеньке виходить. Тепер наше тісто ділимо на три частини. Десь отак візуально приблизно ділимо на три частинки. Раз, два і три. Кожну частинку скручую в такий, якби кульку. Раз. І відкладаємо. Два і три. Тепер беремо одну частинку тіста, борошном не припилюю, тут і так його достатньо. До речі, борошна ж пішло п'ятсот грам, но можна його й менше додавати. Попробуйте кинути борошна десь чотириста грам, а так остачу цих сто додавайте вже потрошки, щоб бачити, чувствувати вам тісто. І я хочу, щоб у мене на деко, от застелила деко пергаментом, влізло отако три овальних лаваша. Того і ми будемо розкатувати тісто в овал. І ось так розкатуємо. Ось так виклала на пергамент три таких шматочка. Тепер помните наше вершкове масло з часничком, з паприкою, з прованськими травами. Ділю також на три частини. От, і отак раз, два, три. І отак кожну змащую отак по тісту масляну цю заготовочку чесникову.
Так. Ось. Отак змащуємо все. Підходити ми вже їм давати не будемо. Зразу духовочка розігріта у нас на сто вісімдесят градусів і будемо до повного приготування. Це може зайняти у кожного по-різному. У когось може хватить і двадцять хвилин. Там уже будемо дивитися. Так. Ось так всі намастили лавашики. Я ще хочу трошечки притрусити зверху тертим сиром. І отак наверх потру потрошечку сирочку. Сир любий, моцарела, твердий, сулугуні, любий сирок. Отак трошки зверху притрусили. Все відправляємо в духовочку запікати. Потім я скажу, скільки времени випікалося. Пройшло в мене двадцять дві хвилини, виключаю духовочку. Дивіться, які гарні рум'яненькі вийшли. Ось такі. І витягуємо. Запахи на всю кухню. Дивіться, поки ще навіть гарячий, все одно вам покажу. Ось як він виглядає. Дивіться, тут пропечений, тут. Я казала, вони будуть не тоненькі, може ще товстішими їх зробити, поділити тісто навпіл. І тепер, бачите, хруст оцей чуєте? І отак порційно нарізаємо отакими смужечками. І дивіться, яке тісто пухкеньке, пухкеньке, дуже пахне. І отак подаєте ці лавашики до борщу, до супчику, навіть просто посмакувати. Ось так вони виглядають. Тепер чекаємо до повного охолодження, бо хліб не можна їсти дуже гарячий. І смакуйте на здоров'я. Це дійсно дуже-дуже смачно.